Всім привіт! Це моє саме перше відео. І сьогодні я хочу розказати хоча б про себе. Мене звати Аня, мій канал називається Stitcher Bags. Я дуже буду для вас старатися знімати якісні і круті відео, щоб ви були завжди в гарному настрої. Я знімаю тільки про Roblox. Мої улюблені режими Adopt Me, Doors і Brookhaven R P. Я не донатор, але скоро ним стану. Я буду дуже для вас старатися. У мене є Інстаграм, Тікток і Телеграм канал. Ще потім я добавлю лайк. Тому всіх люблю, всіх цілую і всім пока. Будь ласка, підписуйтеся. Муа.